І Україна переможе, і палає тисна рожа.
Чотирирічна Соломійка розкачує тісто для печива. Це, каже, для українських оборонців.
Я роблю печиво іронію. Ліпаю і качаю, і тако качаю, і тако ловлю формочками.
Смаколики готують у будинку сім'ї Гуньків. У їхній родині четверо дітей. До випікання долучаються ще й сусіди та друзі. Мама Юлія розповідає, кулінарять в десяте. На цьому, каже, зупинятись не планують.
Обов'язково хочемо передати такий маленький смаколик, вироблений дітками, який вже проекспериментовано, що він не портиться, якщо навіть в вологій частині знаходиться. Да, і діти з задоволенням приймають в цьому участь.
З кожною передачею відправляють захисникам ще й український прапор, розповідає Юлія Гунько. Цього разу військові надіслали їм подарунок.
Це вже був наш четвертий чи п'ятий прапор, який ми передали, але він перший, який нам повернувся. Діткам дуже було приємно, вони дуже вражені.
Загалом до випікання в родині Гуньків долучається до 10 дітей. Роману Корчевському 8 років. Хлопчик каже, готує, бо хоче, щоб захисники знали і відчували. Він тут за них турбується і вболіває.
Я випікаю печиво для наших захисників України, які борються, щоб ми могли жити, щоб в них завжди була енергія і могли боротися за те, щоб Україна була так же само, як всі роки.
Вироблене молодшими дітьми печиво Марина Гунько посипає цукром та викладає у деко.
Я беру це печиво, мочаю та складаю на дечко. Я знаю, що я роблю краще та допомагаю своїм захисникам.
На середню.
Печиво печуть щотижня, каже Юлія Гунько. Зараз випікають до 10 кілограмів. Готове пакують у картонні коробки та разом з іншою провізією передають українським захисникам. Загалом українськими оборонцями діти із Гнівані напекли більше сотні кілограмів печива. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.